Всім привіт! Нарешті я зміг добратися до телефону, до нашої грядки. Бачите, є велика кількість копанки. Зовсім скоро вона вже буде готова до викопки. Будемо чекати якогось 10, 15, 20 серпня. Будемо працювати. Хочу ще сказати, що дуже багато роботи за цей час було перероблено. Відправили дуже багато ми касетних саджанців, які приїжджали з-за кордону. Відправляли замовлення стаканчикової розсади по Кабріло, по Мурану. Коротше кажучи, дуже і дуже багато роботи було виконано, але й не менше виконалося, як бачите, на цій грядці. Дуже часто отримую запитання, яким чином ви боретеся із бур'яном. Ну, як бачите, видно, що була прополка і не одна, явно. Виконувалися декілька прополок ручних, плюс гербіциди. Тому вистачало роботи, вистачало що робити. Ну і, відповідно, є результат. Ось, до речі, йдучи повз, побачив цвіт альби. Альба, до речі, якщо прибрати вчасно лист, то вона дає ще один такий невеличкий урожай. Хто не знав, тому буде, можливо, корисно. Він буде не настільки великий і солодкий, але буде. Ну і ось як підтвердження моїх слів, бачите, ось у нас є ягідки на цьому кущику. Їх небагато, але вони, в принципі, будуть. Можна буде таким бонусом посмакувати. І дуже часто нас запитують, а коли буде копанка мальвіни, а коли вже можна буде її отримати. Друзі, дивіться, вона тільки-тільки присаджена. Хоча б до 15, до 20 серпня треба почекати, щоб у неї витягнувся гарненький корінець. Є вже такі корінці, що дуже хороші, але питання в тому, що потрібно дочекатися, щоб вони всі дійшли до певної кондиції. Дивіться, у нас скільки було води, да? Ну, видно, що ґрунт дуже сильно промочений. На нашій ожиновій плантації там теж вистачає вологи, там по коліна взагалі води стоїть. Нас заливало десь днів 6. Тому, будь ласка, більше терпіння, очікуйте. Всі, хто замовив мальвіну, обов'язково її отримає. На мальвіну вже замовлень не беремо, тому що її буде дійсно, ну, зовсім небагато по саджанцях. І ще, до речі, у нас ось є, ми його називаємо грядка-музей.
Така посеред травички у нас полоска агроволокна. Тут зовсім небагато, але трошки є кущів альби. І ось є вже такі вусики, да, з такими гарними корінчиками. Ми їх будемо присаджувати у стаканчики. Бачите, який здоровий лист, тобто питань до нього немає. Корінчик теж хороший. Тому, можливо, ще буде стаканчикова розсада по альбі, але це не точно. Можливо, потрібно буде трошки ще і нам для пересадок. Але загалом хочу сказати те, що літо цьогоріч доволі таки різне. Вистачає і дощів, вистачає і спеки, і паркої погоди теж вистачає, що і впливає на розвиток грибкових бактерій різних типів, да, різних грибів. Тому, відповідно, без препаратів, без добрив, без обробітків цього року абсолютно ніяк. Також хочу відмітити ще те, що дуже добре працюють у цьому році підгодівлі по листу. Минулого року це було менш можливо, тому що дуже сильно пекла спека. Цього року це більш доступно, тому що є багато дощів, після них наступні 3-4 дні температура не настільки швидко піднімається, ну і відповідно можна працювати по листу. Як результат, ми маємо ось такий гарнющий здоровий лист, без жодних хвороб, так на всіх кущах. До речі, на нашій полуничній грядці, да, там де у нас на ягоду все, ви можете бачити, що лист такий трошки уже уставший, да, втомлений. Ну, можна зрозуміти, тому що кущі відплодоносили, вони всю силу дають на вуса. Ну і як результат, той лист, який лишався з весни, його треба було прибрати, але на нас заливали дощі, тобто в грядки влізти не можна було. Тому ми його лишимо до вересня. Ну і відповідно, якщо дасть погода, то ми його вже приберемо у вересні. Тепер, чим ми обробляли наші саджанці, кущі, що вже на їх є, які речовини. Якщо по препаратах пробігтися, то це Альфа-Супер від всіх гризучих, сисучих комах. Да? Потім був Парацельс. Ну і, відповідно, проходилися ми також, да? Бачите, ось яке листячко хорошеньке. До речі, не хлорозить, має такий колір. Проходилися ми антигрибковими препаратами. Трошечки навіть по листу давали фундазол для того, щоб скоротити популяцію грибкових на листу.
Так як грибкові бактерії, вони не запитують, куди можна заходити, а куди ні. Тому таким чином цього року мусили рятуватися, бо дощів, ми знали, що дощі будуть, дивилися прогноз погоди. Ну і згідно цього обробляли нашу полуничку. І на прикладі цієї рослинки я розповім, які добрива отримували саджанці. Да? Тут дуже добре видно, якраз таки трошки сонечко ховається і можна чітко побачити колір листа. Ось видно, що після дощів хоче трошки хлорозити. Ми пройдемося хелатином заліза по листу. Ну і, відповідно, вже саджанці отримали кальцієву селітру, отримали азотні добрива, отримали трошки фосфорних для того, щоб пішов гарненько корінь. Ну і в подальшому також вони ще будуть оброблені під корінь від грибкових хвороб, для того, щоб вони їхали до вас здоровими. Ось таким сьогодні було відео. Всього потрошку, уривками. Але сподіваюся, що відео було інформативне і ви отримали відповіді на ті запитання, які задаєте найчастіше. Тому що дуже часто отримуємо дуже багато різних запитань. І, пробачте, не завжди є можливість відповісти на їх всі, тому що дуже і дуже багато роботи. Вам я бажаю теплої осені, гарної погоди, гарних врожаїв і гарних саджанців.